Маємо надію, що наше знайомство буде цікавим та плідним. Отож, розпочнемо нашу подорож. Сьогодні медико-фармацевтичний факультет Рівненської медичної академії готує фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр чотирьох спеціальностей: двісті двадцять три медсестринство, двісті двадцять чотири технології медичної діагностики та лікування, двісті двадцять шість фармація, промислова фармація, двісті двадцять сім фізична терапія, ерготерапія, де загалом налічується близько чотирьохсот студентів. Наразі в структуру факультету входить п'ять кафедр. Вступивши на перші курси, ви матимете змогу вивчати ази анатомії та фізіології в анатомічному музеї з використанням макро- та мікропрепаратів, досліджувати прості та складні життєві цикли живих організмів, працювати в нашому живому куточку. А допоможуть вам професіонали кафедри фундаментальних дисциплін під керівництвом кандидата біологічних наук Мялюк Оксани Петрівни. Насолоджуватися колоритом українського слова ви зможете в світлиці української мови та літератури. Відшліфовувати ази комунікації ви будете в лінгвістичних кабінетах, а згадувати історичне минуле та творити нову історію справжнього українця в історико-етнографічному музеї Академії на кафедрі суспільно-гуманітарних дисциплін під керівництвом кандидата історичних наук Переходько Наталії Миколаївни. Уже на другому курсі ви матимете знайомство із фаховими дисциплінами, які проходитимуть спочатку в кабінетах доклінічної практики, хірургії, педіатрії, основ сестринської справи, кафедри медико-профілактичних дисциплін та лабораторної діагностики, яку очолює кандидат медичних наук Палапа Василь Васильович. Фармацевти проводитимуть хімічні реакції в спеціалізованих кабінетах хімії, зануряться в мистецтво створення пігулок, мазей, паст у фармакологічних лабораторіях та навчальній аптеці. І допоможуть їм творити ці дива фахівці кафедри хіміко-фармацевтичних дисциплін під керівництвом кандидата фармацевтичних наук Штрімайтіс Оксани Вікторівни. Майбутні фізичні терапевти та ерготерапевти осягатимуть тонкощі реабілітації в спеціалізованих кабінетах фізичної терапії, механотерапії, масажу та косметологічному кабінеті. Їхніми наставниками будуть викладачі кафедри фізичної терапії ерготерапії, яку очолює доктор психологічних наук Примачок Людмила Леонтівна.
Відпрацювання практичних навичок проводитиметься з використанням симуляційного центру «Сірімец», де ви опануєте проведення усіх сестринських маніпуляцій, надання першої долікарської допомоги, С Л Р та багато іншого. Ну і, звичайно, шліфувати свої професійні знання ви будете у ліжках хворих, на клінічних базах медичних закладів Рівного, фармацевтичних аптеках, лабораторіях та реабілітаційних центрах. І всі ці роки поряд з вами будуть ваші наставники, ті, які допоможуть пройти шлях адаптації, ті, які намагатимуться подружити вас, ті, які десь на мить стануть вашими класними мамами та татами. Отож зустрічайте, куратори нового набору. Перший курс «Сестринська справа» на базі одинадцяти класів. Герасименко Людмила Борисівна. Перший курс «Сестринська справа» на базі молодшого спеціаліста, вечірня та заочна форми навчання. Чижишин Борис Зіновійович. Перший курс «Лабораторна діагностика» на базі одинадцяти класів. Мялюк Оксана Петрівна. Перший курс «Фармація промислова фармація» на базі одинадцяти класів. Захарко Наталія Володимирівна. Перший курс «Фармація промислова фармація» на базі молодшого спеціаліста, вечірня форма навчання. Филипюк Оксана Миколаївна. Перший курс «Фізична терапія ерготерапія» на базі одинадцяти класів. Демчук Катерина Миколаївна. І перший курс «Фізична терапія ерготерапія» на базі молодшого спеціаліста Ришковський Володимир Олегович.